Каховки. Резервний арбітр Анатолій Ухов з Кривого Рогу і спостерігач матчу Павло Брюхов. Ну і непогана ситуація тільки що була. Атака Інгульця. Удар по воротах, вибиває кулаками м'яч зараз. Змістився на правий фланг. Буде з лівої на Сітала. Запорожець, Сітало. І Артем Сітало забиває. Так, на правому фланзі. Буде подавати з лівої ноги. І Козиренко пробиває головою. Невеличкий вихід на ворота Паламарчука. І 18-й номер Андрій Соловйов тоді забив стегно. І Олександр Козак зараз пробивав по воротах, але заблокували його удар. Що буде робити Євген? Помічає Сітала. Юрій Козиренко на Сітала. Сітало може пробивати правою ногою і поруч з лівою, правою штангою Борисенко. Кидаються на м'яч, відбирають того. Юрій Козиренко пасує на Запорожця. Запорожець розвертається, пасує на Козака, з лівої ноги пробиває Олександр і забиває Олександр Козак з лівої ноги на 45-й хвилині матчу.
Номер Олександр П'ятов. Запорожець зараз на Сідоренка. Простріл від Сідоренка і трохи не вистачає зараз Юрію Козиренко для того, щоб замкнути. На 21-го номера. Зазвичай після 60-ї хвилини робляться заміни. І непоганий удар від Юрія Козиренка з лівої ноги. І відбиває цей м'яч В'ячеслав Борисенко. Михайло Шершень і Станіслав Нурій Малиш. Непоганий удар тепер з правої руки від Юрія Козиренка. Ну і добивання від Олександра. Шукає продовження. Знаходить Козиренка. Той далі на Запорожця. Запорожець може подавати. Подає на Артема Сітала. М'яч прилітає далі. Ну і замикає на дальньому фланзі зараз Олександр Венгер. Ну і кутовий удар зараз будуть подавати з лівого флангу футболісти Вишгорода. Розігрують кутовий. Ну і Михайло Шершень виграє верхову боротьбу і відправляє м'яч на ще один кутовий. Владислав Сидоренко обігрується з Юрієм Козиренко. І зараз жовта картка буде показана за порушення правил проти Віталія Кольцова. 70-й номер. Євген Запорожець підключає Богунова праворуч. Ярослав Богунов. Простріл на Ярослава Квасова, але вийшов.
Ліворуч на фланзі зараз Мельничук пасує на Ярослава Квасова. Не доходить того м'яч. Ну і пенальті заробляє зараз Максим Мельничук. Впевнено. До завершення основного часу матчу зараз будуть пробивати пенальті футболісти Інгульця. Віталій Кольцов встановлює м'яч. Ну і дуель Віталія Кольцова проти В'ячеслава Борисенка. Пробиває впевнено, розводить голкіпера і м'яч. Олексій Паламарчук з м'ячем. Ледь не обкрадає тут того Микита Михайленко. Сергій Старенький пробиває і поруч зі штангою проходить м'яч.